Російський диктатор Путін все ж таки наважився провести імітацію проведення параду, прикриваючись радянськими і пострадянськими президентами, все ж таки зробив це на Червоній площі, але щось пішло не так. Що саме? Давайте зараз проговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Вторая армія в мірі вийшла на Червону площу, і там був лише один танк. В даному випадку я зараз навіть не жартую і не посміхаюся. Так, один вісімдесятирічний Т тридцять чотири, вивезений десь з якогось підмосковського, підмосковського музею, власне, йшов по Червоній площі. Більше танків не було. Взагалі сам парад тривав десять хвилин, при тому, що авіацію заборонили і від неї взагалі всіляко відмовилися. Більше того, Путіна з цим парадом і дев'ятим травня не привітав його найближчий ідеологічний друг, соратник і китайський брат Сі Цзіньпін. Тобто російська армія відправила меседж в світ, а паради для цього саме і проводяться, що армії немає, що армія слабка. Дітлахи, які сиділи і імітували обличчя ветеранів, яким було вісімнадцять-двадцять один, це школярі або курсанти якихось військових коледжів, а ветерани, які грали роль ветеранів, власне, це були дідусі, в середньому яким шістдесят років, але аж ніяк навіть не однолітки. Я вже навіть не мовчу про те, що ті, хто воювали в Другу світову війну. Ну, власне, Путін провів бутафорний цей парад, в якому найцікавішою, напевно, була поведінка Лукашенка. Картопляний диктатор все ж таки приїхав в Москву, хоч дуже не хотів, але втік якомога раніше, намагаючись злиняти із путінського свята, намагаючись від нього відмежуватися, намагаючись відбудуватися максимально від програної Путіним війни. Він зараз намагається бути Салазаром при диктаторі Гітлері, коли Гітлер пристрелився, а Салазар ще тихенько, чи Салазар, чи генерал Франко в Іспанії, тихенько собі правив ще достатньо довго. Ось те, що зараз намагається зробити Лукашенко. Він спочатку прикидувався, що в нього проблеми зі здоров'ям, що в нього перемотана рука. Потім його після кількох хвилин розмови перед поїздкою покладання квітів електрокар, електрокар, маленька гольф-машина відвезла в незрозумілому напрямку. Ну і зрозуміло, що він потім полетів до себе у Мінськ. Тобто полетіти в Мінськ він міг, але типу піти з Путіним покласти квіти – ні. Зрозуміло, політичною мовою Лукашенко намагається кинути Путіна, відпетляти в сторону і піти своїм шляхом. Хоча ми пам'ятаємо і точно йому не пробачимо, що його територія послугувала плацдармом нападу на Київ, що ночами ми з вами прокидаємося через повітряну тривогу, які, літаки якої взлітають з території Білорусі. І ми пам'ятаємо, що російська армія заходила саме звідти. Тому, як би він не прикидався, в це може вірити Путін, але в це точно не повірить, не повірить ні Україна, ні Гаага. Але повернемося, власне, до параду.
Парад продемонстрував дуже просту, чітку і зрозумілу правильну річ. Якщо фашизм раніше був в Німеччині, то сьогодні фашизм змістився на територію Росії, власне, в місто Москву. І ось там якраз таки сидять найголовніші фашистські покидьки. Це Путін і його камарілля. Частина президентів, які приїхали його привітати, про це я писав в попередньому відео, уже отримали ноту протесту від українського МІДу. І, власне, Україна буде піднімати питання щодо порушення санкцій проти цих людей, тому що Путін військовий злочинець, міжнародно визнаний. Далі, дуже важлива історія в тому, що якщо Україна, Польща, Британія, Штати боролись проти фашизму, то вони й далі продовжують боротись проти фашизму. Тільки фашизм географічно змістився до Москви. Важливо ще сказати, що є не тільки російський вимір дев'ятого травня, Україна святкувала День примирення восьмого. От дев'яте ми теж перейменували вже не так, як в Росії, у нас буде це по-іншому. Але в той же час глава Міністерства закордонних справ Британії вирушив до Сполучених Штатів для того, щоб обговорити забезпечення перемоги Україні. За даними ЗМІ, Британія готова відправити Києву ракети дальнього радіусу дії, в яких адміністрація США раніше відмовляла. Ну от, власне, поїхали домовлятися, щоб Україна могла бити мінімум триста кілометрів вдалечині. Це прекрасно. Мова йде про ракети Storm Shadow з ударними можливостями, які стріляють з старих радянських літаків. Тому, скажімо, штурмовики, поки еф шістнадцять до нас будуть їхати, ми зможемо по росіянам дуже цільно і влучно стріляти якраз таки з відстані триста кілометрів. Для прикладу, навіть не беручи Мелітополь, ми зможемо завдавати удари вглиб Криму, знищуючи військові бази, нафтобази, знищуючи керосинові запаси, знищуючи ракетне топливо. І в цьому насправді є дуже гарна новина, тому що це в рази зменшує смерть наших хлопців, тому що ми можемо не брати велику кількість об'єктів, а вже одразу демілітаризовувати тимчасово окуповані території. Ну і ще з гарних новин, вони теж із Заходу, Сполучені Штати Америки привітали Україну з прекрасними травневими днями і подарували один і два мільярди доларів допомоги. Ну, що може бути краще в такий день, коли ми готуємо широкий контрнаступ, коли ми готуємо дійсно серйозний бій російським окупантам. Власне, друзі, в мене для вас все. Єдине, тільки хочу задати запитання. Як ви гадаєте, вже після всього офіціозу, ось ці президенти і Пашинян, які до нього приїхали, прем'єр-міністр, чи задавали вони питання, як в Путіна справи, чому Київ не взяв за три дні, чому не переміг у війні, що сталося і що з ліцом? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок, підпишіться на канал. Я бажаю вам безпечного вечора і до зустрічі!